Дорогі друзі, шановні глядачі нашого каналу Techno Prok, сьогодні ми з вами поговоримо про явище, яке вже зараз можна назвати не просто технологічною інновацією, а справжнім цивілізаційним зсувом. Мова йде про нову версію штучного інтелекту, яка демонструє такий рівень досконалості, що починає змінювати не лише спосіб роботи з інформацією, а й увесь характер людської взаємодії з технологічним довкіллям. Цей прорив полягає передусім у мультимодальності. Якщо раніше системи штучного інтелекту були здатні працювати переважно з текстами, то тепер вони інтегрують у єдине аналітичне поле текстові дані, зображення, аудіопотоки, відеофрагменти та навіть сигнали від численних сенсорів, формуючи повну картину довкілля користувача. Ми говоримо вже не про обмежену функціональність, а про інтелект системного рівня, який може осмислювати події, аналізувати складні процеси і пропонувати прогнози з високим рівнем достовірності. Візьмімо, наприклад, бізнес довкілля. Традиційно управлінці покладалися на фінансові таблиці, CRM-системи та фрагментарні аналітичні звіти. Тепер же нова версія штучного інтелекту виконує роль інтегрального ядра, яке з'єднує фінансові потоки, документообіг, споживчу поведінку, логістичні дані та навіть глобальні соціальні тенденції. На виході формується комплексна система стратегічних прогнозів, що дозволяє ухвалювати рішення не лише інтуїтивно, а на підставі глибоких аналітичних моделей. Це означає перехід від реактивного управління до превентивного моделювання, коли компанія здатна передбачати і запобігати проблемам ще до того, як вони проявляться. Не менш важливим є внесок у сферу охорони здоров'я. Новітні алгоритми не обмежуються розпізнаванням патологій на рентгенівських чи МРТ-знімках. Вони здатні співставляти ці результати з даними про спосіб життя пацієнта, його генетичний код, реакцію на медикаменти та навіть з екологічними показниками довкілля, у якому він живе. Завдяки цьому лікар отримує персоналізовану модель терапії, що підвищує шанси на успішне лікування та значно знижує ризики ускладнень. Перейдемо до творчості та освіти. Те, що ще кілька років тому сприймалося як курйоз – музика, створена алгоритмом чи цифрова картина, яка лише віддалено нагадувала оригінал, сьогодні перетворюється на новий культурний ландшафт. Штучний інтелект здатний не просто імітувати стиль конкретного митця, а й продукувати абсолютно нові естетичні форми, синтезуючи елементи різних культурних традицій. Це відкриває безпрецедентні горизонти для мистецтва.
В освітньому контексті ШІ набуває функцій персонального наставника, який уважно відстежує темп навчання студента, адаптує матеріал, пропонує інтерактивні завдання і моделює віртуальні лабораторії. У результаті ми отримуємо навчання, що підлаштовується під людину, а не людину, змушену підлаштовуватися під жорстку систему. Однак не можна не згадати й про ризики та виклики. У новому технологічному довкіллі ключовою стає проблема достовірності інформації, адже системи здатні генерувати тексти, зображення і навіть відео, які практично неможливо відрізнити від реальних. Це породжує загрозу масового поширення дезінформації, маніпуляцій та кібератак нового типу. Також постає питання авторського права. Кому належить результат – алгоритму, його розробнику чи користувачеві, який сформулював запит? І чи не створюємо ми, самі того не помічаючи, умови, у яких інтелект, здатний вчитися і самовдосконалюватися, виходить за межі контрольованих сценаріїв? Саме тому провідні наукові установи та регуляторні органи світу вже сьогодні напрацьовують етичні та правові рамки. Йдеться про нові кодекси поведінки в цифровому довкіллі, про визначення меж відповідальності між людиною та машиною, про пошук балансу між свободою творчості і необхідністю захисту суспільства від потенційних загроз. Ці питання складні, вони не мають однозначних відповідей, але їх потрібно вирішувати вже тепер, оскільки розвиток технологій не чекає. Підсумовуючи, можна ствердити, нова версія штучного інтелекту – це не просто черговий інструмент, що розширює наші можливості. Це точка неповернення, після якої цифрові системи стають повноправними партнерами людини у наукових дослідженнях, у бізнесі, у мистецтві та навіть у формуванні суспільних відносин. ШІ не позбавляє людину ролі творця, але примушує її вийти на новий рівень відповідальності. Ми мусимо навчитися співіснувати з цією технологією так, щоб вона залишалася союзником, а не перетворювалася на конкурента. І саме тому ми, команда Techno Prok, продовжимо уважно стежити за кожним новим кроком у цьому напрямку, щоб своєчасно доносити до вас найважливішу інформацію про майбутнє, яке твориться вже сьогодні. Адже наше завдання не лише інформувати, а й допомогти зрозуміти, у якому світі ми всі опинимося завтра.